Хмельницьке Поділля може скоро щезнути з футбольної мапи України. До таких висновків приходиш, коли читаєш повідомлення з Хмельницького. Всі пабліки е, просто в коментарях негативу, що нема команди і це просто позор. Е, Сергій Ковалець сьогодні на прес-конференції після поразки домашньої від харківського «Металіста» нуль два заявив, що, скоріш за все, піде у відставку, що ще буде зустріч з мером Олександром Симчишиним і буде там це все вирішуватись. Це дуже, друзі, дуже прикро, особливо для мене, тому що я людина не один рік пропрацювала у Хмельницькому Поділлі, був на самих початках, коли ця команда відновлювалася з дві тисячі шістнадцятого року, працював відеооператором, у дев'ятнадцятому році був прес-аташе команди. Також деякий час працював диктором на стадіоні.
Стадіон Поділля, скільки я тут проробив? Майже сім років. Ці трибуни, цей газон, це табло. От моє робоче місце, комп'ютер. От усілочки стоять, мікш.
Після коронавірусу Віталій Костишин зумів, все ж таки, теж були проблеми у команди насправді. Це ж кризис не перший раз в команді утворився. Тоді теж були кризиси і теж були проблеми там із фінансуванням, всім іншим. Ми то все подолали, і одразу ж після коронавірусу е, в наступному сезоні команда вийшла у першу лігу. Всі раділи, е, що ми вийшли в першу лігу у дві тисячі двадцять першому році. А вже в дві тисячі, сезоні дві тисячі двадцять один двадцять два ми успішно йшли е, серед лідерів першої ліги. І тільки війна, на жаль, е, зламала ту команду, яка у нас була. По суті, від тої команди нічого не лишилось. І команда ще й потім пропустила сезон, тому що не змогла вона на той час зібратися в двадцять другому році. Ну, йде війна, ну, не змогли. І е, в двадцять третьому Віталій Костишин знову е, робить команду. Назбирали гравців хто зна де, е, ну і своєї молоді додали. Але, звісно, е, тої гри вже не було, тому що гравці ушли, і команда, ну, не відповідала е, запросу е, спонсорів. Тобто запрос був йти вище, прогресувати.